Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю вас з наступаючим святом Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Уже приготовлені є свічки для освячення у святому храмі у це велике свято. Тому хай Боже благословіння буде з усіма вами, з нашими воїнами, солдатами, які на передовій, заради того, щоб ми з вами мали волю і незалежність нашої України. В сьогоднішній день хочу представити вашій увазі найперший уривок святого Євангелія, який завтра буде читатися у святому храмі. Одного разу принесли родителі дитя Ісуса в Єрусалим, щоб поставити його перед Господом, як написано в законі Господнім, щоб принести жертву, як сказано в законі Господнім, пару горличат або двоє голублят. І ось був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був чоловік праведний і побожний, і сподівався утіхи Ізраїлеві. І Дух Святий був на ньому. І було йому сповіщено від Духа Святого, що не бачитиме він смерті, перше ніж побачить Христа Господнього. І прийшов він, приведений Духом до храму. І коли родителі принесли дитя Ісуса, щоб чинити над ним по законному звичаю, він взяв його на руки свої, благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш у спокої раба Твого, владико, По слову Твоєму зі спокоєм, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти наготував перед лицем усіх людей, світ на просвіту невірних і славу народу Твого Ізраїля. Йосиф же і мати його дивувалися тому, що говорено про нього. І благословив їх Симеон і сказав Марії матері його: от лежить цей на те, що падали і вставали многі в Ізраїлі, і щоб бути законом сперечання, і тобі самі прийме душу меч, щоб виявилася думка багатьох сердець. І була Анна пророчиця, дочка Фануїлова, з роду Асирового. Вона постарілася в днях багатьох, проживши з чоловіком сім літ від дівоцтва свого, і була вдовою, мала літ вісімдесят чотири, і не відходила від храму, та постом і молитвою служила Богові день і ніч. І вона, надійшовши в той час, славила Господа і оповідала про нього всім, що сподівалися спасіння в Ізра... в Єрусалимі. І як скінчилося все по закону Господньому, то вернулася у Галілею, у місто своє Назарет. А дитя росло і укріплялося духом, наповнюючись премудрості, і благодать Божа була на ньому. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія свята Стрітення Господнього. За законом Мойсея кожна мати, що сина породила, через сім днів по народженні була нечиста, а тридцять три дні не могла ніде серед людей показатися. Аж на сороковий день після народження сина мати до церкви, щоб там молитовно очищена була, прийшла.
Наказано було також законом Мойсея, щоб кожен первороджений син на служіння до церкви був відданий в пам'ять того, що Господь Бог первородних єврейських дітей в Єгипті врятував від смерті, коли тим часом він первородні діти єгиптян однієї ночі повмирали. Але потім, коли левіти служили церкві, самі обрали, було встановлено, щоб первородні сини до церкви були принесені і від служіння мали відкуп, звільнялися. Євангеліє святе, як до церкви, як церква свята на нинішню урочистість читає, оповідає нам, як пречиста Діва Марія, аби ті приписи закону Мойсеєвого виконати. На сороковий день після народження Христового прийшла вона до Єрусалиму, щоб в Єрусалимі в церкві увійти, молитвою очищеною бути, і при тому первородного сина свого від служіння церкві двома голубами і двома горлицями викупити. Коли пречиста Діва Марія та святий Йосип увійшли до церкви, приступив до них старець на ім'я Симеон. Це був чоловік праведний і побожний, і Дух Святий був на ньому, і було йому сповіщено, що не побачить він смерті, аж доки не бачитиме Спасителя світу. Симеон приходив часто до церкви, і на той час надихнув його Дух Святий прийти до церкви. Саме в той час, як прийшли туди пречиста Діва Марія і святий Йосип з маленьким дитятком Ісусом. Побачивши на руках Марії дитя, Симеон бере його на свої руки і радісно благословив Бога і сказав: «Нині відпускаєш слугу Твого, владико, по слову Твоєму, зо спокоєм, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти наготував перед лицем усіх людей, світ на просвіту невірних і славу народу Твого Ізраїлева». Йосип і Марія Здивовані були дуже з тих слів, і звернувся тоді Симеон з радістю вдихновення і благословив їх. Ось лежить цей на те, щоб падали і вставали многі в Ізраїлі, і щоб бути законом сперечання, і тобі самі прийме меч, щоб виявилися думки багатьох сердець. В той самий час, коли Пречиста Діва Марія Ісуса Христа до церкви принесла, була там присутня праведна Анна пророчиця, що не виходила від храму і постом і молитвою служила Господові день і ніч. Праведна Анна мала вісімдесят чотири роки і залишилася вдовою після семи літ заміжжя, і з того часу служила Господові. Вона, як і Симеон, впізнала в дитяткові Спасителя, стала славити Господа і сповіщати всім побожним в Єрусалимі про народження Спасителя. З тієї причини, що стрінув був і стрінутий був Ісус, принесений у храм Симеоном, старцем та праведною Анною, свято нинішнє Стрітення називається. Не забула Свята Церква і Симеона, що на руках своїх Ісуса Христа підніс, як Бога прийняв, а також пророчицю Анну, бо на другий день по Стрітенню, себто завтра, святкуємо пам'ять Симеона Богоприємця та святої Анни. Також, тримаючи нинішнє Євангеліє, хочемо пізнати, що у Пречистій Богородиці, чого у Симеоні Богоприємця, а чого у святої Анни навчитися хочемо. Пресвята Богородиця походить на сороковий день до церкви, щоб молитовно очищеною бути. Вона не була зобов'язана до того, бо силою Святого Духа зачала і породила Сина свого. Вона дівою зачала, дівою породила і дівою по народженню сина зосталася. І як дівиця правдива і непорочна, жодного не потребувала очищення, але вона високо тримає свою гідність, як мати Божого Сина, прийшла поміж людей, як мати людська, і тим чинком своїм подає нам приклад покори. Чи так ми чинимо, браття і сестри, намагаючись повсякчас винищитися, примножуючи свої гріхи і не визначаючи їх, як багато у нас прагнуть влади, багатства, почестей, не заслуговуючи ні на це, а в гріхах своїх не каються. Не такий приклад подає нам Пречиста Діва, будучи непорочною за очищенням до церкви Єрусалимської прийшла. Згадаймо також побожного старця Симеона, що радісно приймає на руки своїх младенця Ісуса. Церква свята зберігає передання, що праведний Симеон був в часі тих сімдесяти вчених перекладачів, які ще в двісті сімдесят першому році до Різдва Христового на бажання єгипетського царя Птоломея Філодельфа перекладали книги Святого Письма з гебрейської мови на грецьку. Коли він читав слова пророка Ісаї: «Ось діва в утробі зачне й породить сина», він дуже здивувався, як це діва, що не має мужа, може родити, та хотів викреслити слово діва, замінити його на слово жона. Але в ту ж мить з'явився йому ангел Божий, що затримав його руку і сказав: «Май віру до написаних слів, і ось тобі знак, ти не вмреш аж до того часу, доки своїми очима не побачиш, коли народженого від діви чистої Спасителя світу». Так минали довгі роки, і Симеон щоденно відвідував храм Єрусалимський, коли врешті одного довгоочікуваного дня Богомладенець Ісус був принесений до храму, то, надихнений Святим Духом, Він впізнав свого Месію Христа Господнього і Матір Його, Пречисту Діву Марію, яким довгим терпінням був його шлях до цього дня, і якою великою непохитною була його віра, з любов'ю гарячою позирає він на обличчя дитяти, і щасливий з того, що Спаситель прийшов у світ, щасливий з того, що спасіння буде дароване всім людям. Чи ми, грішні, радіємо за спасіння своє і ближніх своїх, чи перебуваємо в молитві так, як до того потребує спасіння душі нашої, чи з вірою, побожністю ми підходимо до ікони святої, до сповіді, до святого причастя, чи не є подекуди наша молитва пустим звуком, бо думка, серце наше десь далеко і не завжди біля праведних. Навчимося ж у Симеона віри, справедливості, радості чистої, коли щастя сповнилося його серце, узрів младенця Ісуса Христа. Пророчиця Анна вчить нас, чим люди у старості займатися мають. Вони постом і молитвою багато років служать Богові і за побожне життя Бога узріла. Бо рідко, коли молода людина про Бога забуває, а ще більше, коли людина у старості до Бога не навертається. Навчимося ж, побожні християни, покори, чистоти Пречистої Діви Марії і побожності Симеона і Анни. І хай в цьому допоможе нам Господь зрозуміти ці істини Христової науки, щоб ми могли вдосконалитися у християнській любові, вірі і надії. Амінь. Також в сьогоднішній день хочу наголосити, що сьогодні у народі прийнято псевдосвяткування Дня Святого Валентина, про якого в церкві нема ніякого спомину і згадки. В цей день в церковному календарі немає цього свята, тому закликаю не святкувати ці псевдосвята. Так само в сьогоднішній день закликаю всіх щиро мобілізуватися на щиру молитву, молитву за нашу Україну, за мир і спокій усьому світі.
Хай Господь Бог благословить нам припинити цю війну, щоби ми усі були в вільній, незалежній державі і щоби наша Україна вільною була. Хай молиться в сьогоднішній час кожна християнська душа, щоб наша Україна вільною була. Тож молімося усі, і дорослі, і малі. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього, нехай вже не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує у всьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє, всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, і з усіма церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, Тройці єдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая, многая літа. Хай Господь почує наші молитви, що в цей передсвятковий день приносимо ми. І хай припиниться ця страшна війна. Нехай на це буде Господня воля свята. Ще раз і ще раз всіх вітаю з наступаючим святом Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Хай мир і перемога приходять у наш край. І, Господи, з нами ворога перемагай. Хай наші будуть почуті молитви. Моліться, українські доньки і сини. Дякую всім за щиру молитву, за те, що ви разом зі мною на цьому ефірі і на цій молитві. З наступаючим святом всіх! Слава Ісусу Христу!